Так. Ось ми вже тільки прийшли з клініки, вже годуємо своїх, часть дали їм на вулиці, бо вже сьогодні в нас справжнє літо, тепло, більше 20 градусів. Вже можна давати на вулиці. Ці ще не хочуть на вулиці, тут хочуть їсти. Сіренька вона тут привикла лежати. Покладемо тут теж по ложці каші, прийдуть, ще доїдять з вулиці. О, ще й там теж сірий котик їсть. О, всім видали. Зараз підемо в теплий, темний куток, той провіримо, що ті кошечки там роблять в теплопункті.